В Одеському ботанічному саду кожен погляд відкриває справжній шедевр природи. Ця локація має особливий вайб. Серед зрубів дерев, що перетворилися на комфортні крісла та столики, можна просто зупинитися, розслабитися, відчути момент. Саме тоді мій погляд зупинився на справжній красуні. І це магонія. Як і кожна жінка, вона постійно змінює свої наряди. Навесні у яскраво-жовтому цвітінні, а восени у темно-синіх ягодах. Її присутність додає саду чарівності, робить його мінливим. Найбільше мене вразив дуб. Такого велетня я ще не бачила. У його величі не лише сила, а й гостинність. Особливу атмосферу створюють котики, які безтурботно прогулюються садом. Тут кожен куточок запрошує до релаксу й відновлення сил. Легкий вітерець супроводжував мене протягом усієї прогулянки, роблячи мій відпочинок справжнім кайфом.